Купив я інкубатор заводський. До того я, коли ще був в школі, вчився шістнадцять чи вісімнадцять років. Я построїв інкубатор на три тисячі шістсот яєць. Це інкубатор на триста. Це куплений заводський інкубатор. Це повне е, лайно. Е, я переробив, дивіться, все на аналогові системи. Це все купив я. Оце від велосипеда зв'язочка. Це мотор купляв віддільно. Ось градуси, це. Мозги ось відкусив. Не купляйте заводські інкубатори, все аналогові системи, тільки ці ртутні електроконтактні термометри треба використовувати для управління і управління їхнє, їхнє саме управління. Інкубатор на триста яєць. Третього немає поки це є воно ззаді. Он третє. По сто, по сто штук в кожне це. Це контролери, це контрольні термометри ртутні стоять. Це геть, геть контроль, самий контроль. Електроніку теж не використовуйте ніколи, ні, ніякому, ніякому разі. Отаку електроніку, бо вона відказує, вона неправильно показує, вона дає показателі там на вісім градусів плюс-мінус. На електроконтактних термометрах ще отакі лабораторні штуки йдуть. Це на, на влагу. І треба слідити за влажністю. Он до, завод зробив, але ж прогоріло. Лампочка пропалила корпус. Це по якому? Треба було хоча б тут метал якийсь поставити. Лампочка на всього лиш на сорок ват. Оце я теж став вентилятор, бо заводський там не хватав. Ну, коротше, треба його переробляти і робити заново. Це все я заново переробив. Я і перший інкубатор на три тисячі шістсот яєць я создав, коли мені було десь років сімнадцять-вісімнадцять, а зараз мені сорок п'ять. На три тисячі шістсот. Тобто для мене триста, на триста інкубатор це просто, ну, це сімочки пощолкати.